Всім привіт! Я вже десять місяців живу в подорожах. Спочатку переїхала з Європи до Єгипту, де прожила вісім місяців, а зараз я в Таїланді, вже два місяці живу в Паттаї. Сьогодні розповім вам, скільки коштує життя в Таїланді, наші витрати на місяць, ціни на житло, продукти, транспорт, інтернет і розваги. Якщо ви мрієте пожити біля моря, це відео для вас. І, до речі, порівняю все з Єгиптом. Що дорожче, а що вигідніше саме тут. Ну і почнемо з самого основного, це житло. Ми орендуємо однокімнатну квартиру, сюди входить одна кімната, кухня, кондиціонер, басейн у комплексі та спортзал за двісті сімдесят доларів, комунальні послуги шістдесят доларів. Платимо тільки за електроенергію, інтернет у комплексі безкоштовний. Можна знайти і дешевшу кімнату, без кухні за сто п'ятдесят — двісті доларів, але ми хотіли більш комфортне житло і тишу. Ринки тут просто фантастичні, тропічні фрукти, свіжа риба, рис, локшина, вибір величезний. На ринок я ходжу раз на три дні і за покупками, і просто прогулятись, бо атмосфера тут супер. Ціни на фрукти й овочі невисокі, а вибір неймовірний. На тиждень витрачаємо близько п'ятдесяти-сімдесяти доларів, якщо готуємо вдома. До речі, на каналі є окремі відео з цінниками з ринку та супермаркету. Що ми купили на дев'ять доларів на місцевому базарі? Значить, купили мангостин, ось такий красивий. Потім зелений салат, штука, драгонфрукт, штука, огірки. Ось цей пакетик коштував десять бат, морква десять бат. Так, пучок петрушки свіжої м'яти, кукурудза три штуки, часник, так, два ананаси, лайми і три здорових манго. Такі червоні, дуже добрі. І ось це нам все вийшло на дев'ять доларів. Коли готувати лінь, їсти на вулиці тут дешево і смачно. Щоправда, наскільки це корисно, не впевнена. Том-ям і патай коштує від півтора до трьох доларів. Курка з рисом за один долар, кава півтора долари. Можна ситно поїсти, але це не ресторани, а просто вуличні кафе або фудкорти.
Chicken rice, chicken with rice, soup chicken with rice.
Ідемо, прогулюємось по туристичній вулиці і подивіться, що ми тут побачили. Назва кафе Одеса. А тут є наш український борщик. І зараз зайдемо всередину. Назва вулиць одеських. Навіть вулиця Дерибасівська. Пляж Отрада, пляж Аркадія. Знаходиться неподалік від моря. І тут є українська кухня. Можна з'їсти наші українські вареники, деруни, шуба, різні страви, солянка, навіть є борщик. Так, ціни. А, навіть є гречка. Гречка сто дев'яносто, молода картопелька сто двадцять. Так, принесли нам ще горілку, водичка і сало з кусочком чорного хліба. Ну, це взагалі прям по-українськи. <laughs> То вареники сто дев'яносто з капустою і з картоплею по сто дев'яносто. Саме головне – це український борщик по сто дев'яносто бат. Гороховий суп двісті двадцять. А ми зараз собі замовимо вареники з картоплею. Ух ти, яка подача! Так, ще сметанка. Дуже все смачно виглядає. Класний аромат. Тут вареники, напевно, з картоплею. А в мене з капустою. Ну, все, і будемо куштувати. Так, вареники топ. Порція нормальна така, можна наїстися одному. Ціна сто дев'яносто бат. Що з капустою, що з картоплею. Так, ну і далі мобільний зв'язок. Сім-карту ми купили одразу після прильоту за тридцять доларів з безлімітним інтернетом, бо не знали, як буде з Wi-Fi, а нам потрібно було багато інтернету для роботи. Пізніше, коли вже мали житло з хорошим Wi-Fi, взяли дешевшу сімку на сорок гігабайт за дванадцять доларів, і нам цього вистачило з головою на місяць. Тарифи тут різні, я просто ділюсь своїм досвідом. Ну і далі транспорт. Ми їздимо на тук-туках, це такі пікапи, що возять людей по місту. У кожного свій маршрут за кольорами. Спочатку трохи покатали, щоб вивчити шлях до ринку і пляжу. Коштує такий тук-тук десять бат, це тридцять центів, якщо їздити недалеко. двадцять бат, якщо більше чотирьох кілометрів. Ще ми користуємось таксі Болт. Протягом двох місяців нам програма давала знижку двадцять п'ять відсотків і поїздка до пляжу в чотири кілометри коштує півтора долари. Поїздка на тридцять кілометрів до слонів ми їздили всього за шість доларів. Загалом на транспорт ми витрачаємо приблизно сто-сто двадцять доларів на місяць. Можна взяти байк в оренду. Скутер тут коштує від вісімдесяти доларів на місяць, це ще залежить від моделі. Бензин за один долар, м, за літр. Ми не орендували, бо не мали міжнародних прав, але скоро зробимо тайські і я все покажу окремо. Далі розкажу вам про медицину та страхування. Медицина в Таїланді дорога. На щастя, нам не знадобилась, але ми заздалегідь оформили собі страховку. До речі, перед будь-якою подорожжю я завжди оформлюю страхування на Hotline Finance. Це зручно, швидко і вигідно. Ви просто заходите на сайт Hotline Finance, обираєте країну, дати поїздки і вам одразу показують найкращі варіанти від різних страхових компаній. Страховку можна купити буквально за три хвилини онлайн, і поліс одразу приходить на пошту. Особисто я взяла туристичне страхування на місяць для Таїланду. Ціни на них від шістсот гривень, а з промокодом ВІКІ отримаєте знижку на десять відсотків. І найголовніше, ти почуваєшся спокійно, бо навіть незначна медична допомога за кордоном коштує дуже дорого. Ціни в супермаркетах невисокі, але ми не їмо м'яса, тому тратимо трохи менше. Хоча м'ясо і риба, і морепродукти тут недорогі. Ще є дрібні витрати, наприклад, футболка, заколка, пляжний лежак, який коштує від трьох до шести доларів, снеки, вода. Усе це в сумі набігає. Перший місяць, коли ми жили в Бангкоку і в Паттаї, то в нас вийшло до двох тисяч доларів, другий місяць вже тисячу триста доларів. Погода тут така, що деколи здається, що потрапила у вічне літо. День плюс тридцять-тридцять чотири градуси, ввечері тепло і комфортно. Є короткі дощі, але вони рятують від спеки. Як бути в Таїланді і не піти на масаж? Я ходила раз на тиждень, на пляжі, в супермаркеті чи навіть на нічному ринку. Масаж тут коштує від шести до восьми доларів за годину. Манікюр робила за десять доларів прямо на ринку.
Нарешті зробила собі манікюр, ось так прям серед вулиці, на базарі ідеш, і тут дівчатка роблять манікюр. Наскільки зручно, що не треба нікого шукати, ніде записуватись, просто приходиш, сідаєш, і тобі буквально за годинку, ну мені дуже швидко зробили, ось такий легенький френч. За годинку зробили все гарненько, всього за чотириста п'ятдесят бат. Тут можуть і педикюр зробити двісті п'ятдесят бат, і почистити п'ятки двісті п'ятдесят, тут педикюр за триста. Дуже великий вибір різних кольорів. Можна прийти собі, вибрати. Ось так, прямо на вулиці. Дуже багато бачу навіть на стрітфудах ось такі е, типу міні-салони вуличні. Просто заходиш. Ага, це візитку, візитку дала дівчинка. Дуже сподобалось, дуже так акуратно вона мені зробила. Дуже красиво. Ну, буду надіятися, що буде добре триматися. І дуже швидко, взагалі, це мій самий швидкий манікюр в моєму житті. Буквально за годинку все так швидесенько. Підсумок скажу, життя в Таїланді трохи дорожче, ніж в Єгипті, але й рівень комфорту набагато вищий. Кращий інтернет, розвинена інфраструктура, культура сервісу, різноманітна їжа. Якщо ви шукаєте країну, щоб пережити зиму або просто змінити обстановку, Таїланд вартий уваги. Ну, а ви напишіть у коментарях, яка країна вас цікавить наступною. І не забудьте підписатися, попереду ще більше відео села, рибалок, ринки, ціни на морепродукти та інше реальне життя. Гори, джунглі, дерева, просто наскільки красиво. Це якісь Мальдіви в джунглях. Просто в раю. Всього за один долар.